Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як поняття елемента керування кнопка. Одним з компонентів, тобто елементів керування, який можна використати в проєктах, є кнопка. Щоб розмістити кнопку у вікні, потрібно створити новий об'єкт типу Button, пов'язати його із змінною, яка визначатиме ім'я об'єкта. І приклад ви бачите одразу під написом. Встановити значення властивостей кнопки або залишити їх за замовчуванням. І розмістити створений об'єкт у вікні. Для створення кнопки та пов'язання її зі змінною використовують команду вигляду. Ім'я кнопки дорівнює button і в дужках. Тобто буде створено кнопку із значеннями властивостей висота і ширина і колір, які встановлено за замовчуванням, без напису на ній. Якщо ми додамо деяких аргументів, буде створено кнопку з значеннями властивостей якої задано в цій команді. У дужках через кому вказують пари, властивість дорівнює значення. Для кнопки можуть бути встановлені значення таких властивостей: текст, тобто текст на кнопки, width, тобто ширина, height – висота, B G, тобто background, колір фону, F G, тобто frontground, тобто колір символів тексту. Font, тобто шрифт символів тексту на кнопці. State – стан кнопки, Normal – звичайний, Disable – недоступний. Наприклад, кнопка з іменем Button з текстом «Змінити» заввишки п'ятнадцять символів може бути о, створена командою, яку ви бачите зараз знизу. Але тут, вибачте, помилка в мене п'ятнадцять символів, п'ятнадцять пікселів. Для розміщення кнопки у вікні можуть бути використані такі методи. Pack. Кнопка автоматично розміщується під рядком заголовка вікна з однаковими відступами від лівої та правої меж вікна. Якщо у вікні розміщується декілька кнопок, то вони будуть відображатись одна під одною, без відступів між ними. Якщо потрібно розмістити кнопку з деяким відступом від рядка заголовка або від потенціаль... попередньої кнопки, то в дужках можна указати цей відступ у пікселях, як значення властивості padding. Наприклад, після виконання команди button о, з текстом кнопка один, і ми її пакуємо із аргументом padding двадцять. У нас буде розміщено з відступом двадцять пікселів від, вер... від верхньої межі вікна або від попередньої кнопки. Place. Верхня ліва вершина кнопки розміщується в точку вікна із заданими координатами X та Y. І приклад ви бачите знизу цієї команди.
Під час виконання проекту може виникнути потреба зробити кнопку невидимою. Для цього, залежно від методу розміщення кнопки, можна використати методи packForget або PlaceForget. Щоб зробити кнопку знову видимою, слід застосувати методи pack або place. Текст проекту із створення та розміщення кнопки у вікні та результат його виконання. Зараз ви можете побачити в себе на екрані. А ми спробуємо цей код переписати та подивитися, як це спрацює. Я запустив ось файл для виконання проекту новий. І зараз ми спробуємо переписати і подивитися, як це працює. По-перше, ми імпортуємо бібліотеку Tkinter, яка відповідає за графічний інтерфейс. Далі нам потрібно створити наше ж вікно. І далі створюємо розміри цього вікна і відступи від лівої та верхньої межі екрану. Далі ми створюємо вже саму кнопку. Ой, вибачте. Я отак трохи зменшу вікно, щоб було видно весь напис. Кнопку ми назвали Button у нас. І далі ми через дорівнює визиваємо саму команду і даємо їй певні аргументи. Тобто button із текстом, який дорівнює змінити. Ставимо кому обов'язково через атрибути. І у нас відступ буде. Ой, не відступ, розмір кнопки. Дорівнює п'ятнадцять. І закриваємо дужку обов'язково. І далі пакуємо нашу... А, це розмір, і далі пакуємо нашу кнопку з відступом двадцять пікселів. button крапка pack. І вказуємо padding дорівнює двадцять. І запускаємо код цей. Ось у нас з'явилось наше віконечко із кнопки «Змінити». Але у нас аргументів ніяких не прив'язано, тому коли ми натискаємо, просто натискається кнопка. І нічого не відбувається. Пов'язати з кнопкою обробник будь-якої події можна так само, як з вікном, використовуючи метод bind. Приклад обробника подій click для кнопки, яка містить команду встановлення жовтого кольору вікна. І зараз ми спробуємо модифікувати наш, нашу програму, щоб у нас також работав обробник вікна для цієї кнопки. По-перше, додамо функцію, що буде робитись після того, як ми натиснемо на вікно. Def click. Ну, назвемо її як клацання. І подія якась. Event. І ми зробимо, щоб у нас колір змінювався на жовтий. Root і вказуємо B G, що це background, тобто фон, дорівнює yellow, тобто жовтий.
І далі ми, там, де створена кнопка, далі нам потрібно упакована вона і надати, щоб визивався наша, о, наша функція, щоб щось зробилось. Для цього вказуємо button, bind, тобто прив'язуємо деяку команду, і вказуємо, що клавіша це один, а як ми пам'ятаємо, клавіша один це ліва клавіша миші, кома, і визиваємо функцію click. Закриваємо дужку. Спробуємо запустити. Ось у нас є це вікно. Я клацаю по вікну, нічого не відбувається. Клацаю на кнопку, колір фону змінився. І все. Закриваємо. Тобто наша команда працює. Якщо я зміню, наприклад, у мене буде там називатися функція W A S D, наприклад, то тут також мені потрібно робити W A S D. Тобто тут ми вказуємо саме так, як ми функцію назвали. Якщо я зараз запущу, натисну на клавішу, вона все рівно працює. Тобто не обов'язково саме клік називати, потрібно називати так, щоб було зрозуміло. Але не обов'язково конкретно так, як йде в прикладах. Для кнопки подією за замовченням є клацання лівої клавіші миші. Тому пов'язати з кнопкою метод опрацювання саме цієї події можна простіше. Під час створення кнопки вказати ім'я відповідного обробника подій, як зазначення атрибуту command. І зараз бачимо приклад на екрані. Обробник події з указаним іменем описати перед створенням кнопки. У заголовку не потрібно вказувати посилання на подію, що відбувалася, саме event. На малюнку наведено приклад такого обробника подій. І зараз ми спробуємо у себе також змінити. Я не буду змінювати саме написи і так далі. Ми спробуємо змінити, от як ми бачимо, як із попереднього прикладу. Я оберу рядок з bind і оберемо, що це подія, як на прикладі. І тут нам вказано, що при створенні button а ми через кому можемо вказати аргумент command. Так і зробимо. Command дорівнює і назву нашої функції. В нашому випадку це W A S D. Запустимо. З'явилось вікно, натискаю, змінилось. Так ми можемо на один рядок менше вписати в нашій програмі. І лаконічніше зробити це все. Ну і зараз тут йде пояснення з рядочків, а саме верхній рядок B G змінення, тобто встановити колір фону червоний. Далі обираємо ми шрифт, а саме Arial і розмір чотирнадцять. Далі ми змінюємо на кнопці напис тексту. І далі ми встановлюємо кнопки стану недоступна, тобто Disable. Зараз спробуємо також це додати в нашу функцію. Тільки колір хай буде, як і був, жовтий. Root і font у нас дорівнює. Ну, от хай буде Calibri двадцять для прикладу.
Ой, вибачте, тут ми ж вказували root зміна фону нашої програми, а тут у нас button — це зміна нашої клавіші. Чуть не помилився. Button text дорівнює. Ну, я напишу просто змінений текст. І button state. І ставимо пункт Disable, щоб її можна було натиснути тільки один раз при опрацюванні програми. Ось у нас з'явилося вікно, натискаємо. У нас змінений текст, і ми більш натиснути не можемо на це віконечко. Ну і зараз тут ідуть приклади, ну і ми ці приклади вже розглянули на практиці. І далі переходимо до практичної роботи номер вісім. Проекти, що змінюють значення властивостей вікна та використовують вікно повідомлень. І трохи повторимо. Щоб створити нове вікно для створення нашої програми, ми заходимо в вікно I D L E і обираємо такі команди, як File, New File, тобто створити новий файл. Після цього відкриється вікно з текстового редактора із ім'ям Untitled. Буде змін... Після збереження у нас ця, ця назва буде змінена на ім'я файлу, у якому буде наш проект. Щоб зберегти файл, ми можемо натиснути File, Save As і обрати, куди зберегти і як, нати... і як назвати. Для виконання проекту потрібно зберегти файл на носії, після чого виконати команду run, run module або натиснути просто клавішу еф п'ять. Якщо ви перед цим не зберегли, нічого страшного. Ви можете одразу запустити команду програму на виконання, і вона вам запропонує її зберегти автоматично. І знову ж таки із вказанням шляху, де ми її зберігаємо, і назви проекту. Під час розробки проекту вікно текстового редактора е, та вікно середовища розробки Python Shell зручно розташовувати на екрані поруч. І зараз ви бачите приклади, що зліва у нас саме вікно, де ми редагуємо наші команди, справа у нас вікно, де виводиться результат. Позначення в мові Python деяких подій, які можуть відбуватись з вікном. Подія, наприклад, клік, о, у нас позначається як button, або button один або один. Ну і ви всі їх бачите на екрані, я зачитувати їх не буду. Ми їх всі розглядали на попередніх уроках.
Для відкриття вікна повідомлень із заданим текстом заголовка і виведенням на нього заданого тексту повідомлення потрібно імпортувати до проекту модуль tkinter MessageBox і використати команду відповідно до призначеного вікна. Ці команди ми розглядали на попередніх уроках, а зараз ми перейдемо до самої практичної роботи. Ось так виглядає у нас сама практична робота. Нам потрібно створити проект, під час виконання якого буде відкриватись вікно з такими значеннями, які ми бачимо зараз на екрані, та зробити скріншот цього коду. О, вся проблема в тому, що якщо ви будете виконувати цей проект на телефоні, а не на комп'ютері, о, у вас не спра... ви не зможете запусти... ви зможете запустити на виконання, але вам проект нічого не відобразить. Через це о, я вам зараз приклад надам, як це виконується. Вам потрібно буде зробити це на телефоні і прислати мені скріншот, що ви виконали це завдання. Якщо ж ви робите на комп'ютері, там все добре, ви зможете запустити, перевірити, як це працює і виглядає. Ну, я буду використовувати зараз, зітру попередній код і буду в цьому проєкті використовувати саме, виконувати це завдання. Ну, ось дивимось. Нам, по-перше, щоб створити вікно, вікно окреме, нам потрібно імпортувати бібліотеку tkinter. Для цього пишемо from tkinter, import і зірочку. Далі дивимось. Нам потрібно створити вікно з такими значеннями властивостей. Тобто це у нас буде один рядок лише. По-перше, ми створюємо вікно. Вікно у нас ми створимо root дорівнює tk і пусті дужки. Далі нам потрібно створити о, назву цього вікна. Для цього ми вписуємо root крапка title і в дужках, в лапках вказуємо, назва у нас має бути практична робота. Практична робота. Закриваємо лапку і дужку. Далі дивимось. О, ми створимо вікно розміром, ну, з такими розмірами, які нам пропонуються зараз. Для цього ми напишемо root крапка geometry. Відкриваємо дужку і пишемо. Нам потрібна ширина двісті пікселів, пишемо двісті, о, X ставимо, висота сто пікселів, сто. Далі ми ставимо, що відступ від лівої мережі, межі у нас сто п'ятдесят пікселів, плюс сто п'ятдесят, і від верхньої сто, плюс сто. Ставимо лапку і дужку. І далі нам потрібно зробити, це змінити колір фону на сірий. Для цього ми пишемо таку команду, як root, і в квадратних дужках пишемо B G, тобто background, background. Дорівнює, і в лапках вписуємо колір сірий англійською мовою, а саме gray. Закриваємо лапку і спробуємо запустити. Ось з'явилось наше вікно з розмірами, які ми задали в програмі, і кольором також. Якщо я його ширше зроблю, ми бачимо, що вгорі напис у нас практична робота. Цю роботу вам потрібно виконати і скріншот вашої програми або фотографію вам прислати в електронний щоденник. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.